Капличку в пам'ять про закатованих НКВДистами патріотів спорудили у 2001 році після тривалих розкопок, в результаті яких були знайдені останки жертв політичних репресій. Згадувати про страшні знахідки важко й досі.
Скільки ми відкопали тут цих людей, патріотів? 10 скелетів. У двох скелетах не було черепів. Як люди нам казали, що черепи вони відрубували чи відрізали, кидали в Дністер.
Особливо боляче говорити про це людям, які самі пережили часи жорстоких переслідувань.
За нами облавники ходили день і ніч. Дротами шукали по лісах, по хатах. А по 3 дні були такі часи, що по 3, по 4 дні, по 5 днів голодні сиділи.
Під час виступів на пам'ятному вічі згадували тих патріотів, які потрапили у руки катів і були вивезені на далеку північ, звідки більшості з них уже ніколи не довелося повернутися до рідної домівки.
Там, де сонце зимою майже не появлялося, там, де мороз сягав більше 50 градусів, і нас, політичних в'язнів, ганяли там на важку працю. Сотні тисяч там на чужині залишилися.
У день пам'яті жертв політичних репресій, більше як через півстоліття після найтрагічніших подій історії України, на місці, де страждали і гинули українські патріоти, за упокій душ невинно убієнних молилися учасники національно-визвольних змагань, представники влади та громадськості, жителі міста. На честь пошанування пам'яті усіх жертв політичних репресій запалювали свічки та покладали вінки від імені усіх наших краян, для яких подвиг їхніх батьків та дідів став прикладом вірного служіння Україні.